Ми не просто вигадуємо щось прикольне, ми створюємо там ідеї, які призводять до конкретних результатів, які будуються на основі досліджень. Сенс креативу в тому, щоб принести цінність, а не просто товар. Ми ніколи не дамо бренду те, що йому не потрібно. Ми до нього прийдемо з тим, що справді працюватиме, справді матиме значення, і ця комунікація буде ефективна. Бо тренд – це щось швидкоплинне, а креатив та ідея – це щось глибше і щось важливіше. Підхід вливання коштів в телерекламу, він тут не працює ще з цієї точки зору, тому що там вливалися просто мільйони гривень, і воно приносило дуже швидкий результат. Зараз потрібно, щоб завоювати цю лояльність, потрібно будувати значно глибші зв'язки і доносити свою цінність. Бренд треба сприймати як живу людину, як одного з твоїх друзів. Це означає, що не креатив будує комунікацію, а комунікація будує креатив.
Вітаю, це новий запис «Що там в я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні стукаюсь до нас прийшов Тарас Братченко. Тарасе, привіт.
Привіт, привіт.
Тарас Братченко, CEO креативного агентства BRO, співзасновник бренду BARVY.
Ти співзасновник бренду BARVY та CEO креативного агентства BRO. Дякую, партнери по ринку. Я знаю, що ви розвиваєте власний бренд BARVY, і до тебе ось таке запитання, яке дуже зараз на часі і особливо буде на часі на наступні там кілька років. Які зміни в e-commerce стратегіях ви спостерігаєте останні роки? Яку роль тут відіграють от креатив та контент кожного бренду? Поділись, будь ласка, досвідом.
Так, власне запитання насправді головну, найважливішу, найбільшу і взагалі основотворчу роль, напевно, вони зараз відіграють, тому що ми живемо в такому, знаєш, періоді перенасичення інформацією, особливо після початку повномасштабної. Якщо до повномасштабної ми жили в перенасиченні рекламної інформації, то зараз ми живемо загалом в перенасиченні інформації, тому що нам стукають новинні канали, різноманітні джерела розповідають нам про те, що відбувається в Україні, на фронті, в світі. І ще помимо цього всього стресу і перенасичення, нам бренди розповідають, які вони особливі і класні, і чому треба купити їх або бути лояльними до них. Тому якраз в таких кейсах і вирішує все креатив. Креатив – це спосіб донести інформацію відмінно від інших, спираючись на справжні бажання і вподобання аудиторії. Це моя, напевно, улюблена дефініція креативу. Я сам її придумав на основі сам свого досвіду і компетенцій. От, але думаю, що багато моїх колег по цеху зі мною погодяться. Сенс креативу в тому, щоб принести цінність, а не просто товар або продукт, або послугу, і щоб це була правда. Тобто креатив не вміє брехати. І якщо там, типу, бренд каже, що, не знаю, в мене там найсмачніша, найкраща кава в світі, це не про креатив, це про рекламу. Тому що з ним посперечаються, бо це питання смаку, це суб'єктивна і якості, це суб'єктивна історія. Та? Тому креатив, він в першу чергу про емоцію, але, звісно, що потім він про результат. Ми не просто вигадуємо щось прикольне, а ми створюємо там ідеї, які призводять до конкретних результатів, які будуються на основі досліджень. От, тому, власне, десь воно так і відбувається, що в великих брендах, що в малих. Якщо говорити в контексті агентства, в контексті BRO, то ми працюємо з великим українським маркетингом. Серед наших клієнтів це Bolt, DeLonghi, Lay's, Doritos, Коблево, Маренго і так далі. Тобто всі там, які ви знаєте і бачите на полицях або на вулиці українські бренди, то частина з них це наші BRO, як ми їх називаємо. От. І ми, власне, з ними ми працюємо на якраз пробиття цього клатеру, тобто рекламної сліпоти. Тобто ми намагаємося давати щось, що справді аудиторії відгукнеться, сподобається, що справді є для неї, назвемо це слово трендовим, хоча я не люблю слово тренд, бо тренд – це щось швидкоплинне, а креатив та ідея – це щось глибше і щось важливіше. Усі можливі канали комунікації, через які ми можемо пробитися, ми доносимо до них цю ідею. У нас в агентстві три департаменти – це креатив, комунікації та контент. Тобто ми створюємо стратегії, ми робимо комунікаційні стратегії, робимо піар, це інфлюенсери, різні там BTL-активності і так далі. І разом з тим у нас є ще контент-департамент, де ми, власне, ведемо соцмережі і створюємо там контент для сайту, контент для соцмереж, для Тіктоку і тому подібне. І от через всі оці канали ми пробиваємо цей клатер і цю банерну сліпоту, тому що перенасичення інформації, воно потребує більш ретельного відбору того, що ти публікуєш, що ти створюєш, що ти доносиш, які меседжі ти доносиш, які комунікаційні платформи ти створюєш. Ось тому так.
Слухай, ти от сказав, назвав бренди, такі як Коблево, Маренго. Вони ж більше 20 років вже в публічному просторі. І, можливо, на таких брендах, які звертаються до досвідчених, але молодих, прогресивних агенцій, ти можеш от вивести якісь такі перші інсайти, дійсно, що в цьому e-commerce, в розвитку бренду в e-com змінюється. Бо, наприклад, вони там ще 20 років, вони були в телевізорі, якось по одному. А що зараз? Що міняється?
Телемарафон, він вбив телерекламу, тому що, да, повністю вона, ну, тобто зараз вона, її використовують, але не так активно, да, телемарафон її просто роздірзав і знищив. Тому що раніше, типу, загалом креатив зараз змінився, підхід до креативу зараз змінився, як він змінився. Раніше бренди робили великі дослідження, на основі цих досліджень шукали глибокі інсайти, на основі інсайтів креативні агентства робили величезні кампанії, де створювався ролик, і цей ролик запускався на ТВ, і у вас було 7 мільйонів контактів в день. А зараз воно так не працює, і воно ще так не працює через те, що ми живемо в період повномасштабної війни, і деякі комунікаційні платформи, які ти створюєш, там гасла, якісь там філософії брендів, вони мають бути гнучкими, мають змінюватись. Підхід вливання коштів в телерекламу, він тут не працює ще з цієї точки зору, тому що там вливалися просто мільйони гривень, і воно приносило дуже швидкий результат. Зараз це короткі, швидкі рішення, які будуються на флайти, тобто на квартал, на місяць, на два. Вони стосуються потрапляння в окремі прошарки аудиторії або в окремі потреби чи емоції аудиторії. Що я маю на увазі? Тобто, якщо ми, наприклад, Коблево, Маренго, вони активно використовують різноманітні фестивалі, офлайн-події, фестивалі вина там і так далі, де збирається там концентрація цільової аудиторії. Вони використовують інфлюенс-маркетинг, де через інфлюенсерів вони просувають новинки, продукти і так далі. Вони використовують колаборації або якісь культурні проєкти. На тому ж самому Коблево є проєкт з семчиківським розписом, де етикетки розписані семчиківським розписом, який не такий популярний, як петриківський розпис, і вони відновлюють там культурну спадщину села Семчики Хмельницької області, в якому створений цей розпис, дуже красивий і класний. Інші наші бренди, наприклад, там Bolt, він іде через постійні там колаборації, підтримку кіно, театру, різних таких проєктів, через співпраці з інфлюенсерами, через різноманітні подієві майданчики або колаборації там з письменниками в спонсорстві випуску книг, або, наприклад, Bolt став спонсором випуску вже фільму «Антарктида» Птушкіна, який зараз іде в кінотеатрах. Тобто вони йдуть через Більш такі дрібніші, але все рівно huge глобальні задачі, які закривають їм присутність на ринку і які доносять до аудиторії важливість їхню. Тобто я не просто сервіс виклику авто, або я не просто завод вина з 20-річним досвідом. Бо для людей це вже звучить як типу просто завод, 20 років, ну і що. Зараз потрібно, щоб завоювати цю лояльність, потрібно будувати значно глибші зв'язки і доносити свою цінність. Тобто, що ти щось важиш, ти робиш щось, що важливо. Ти не просто робиш класний продукт, цього зараз недостатньо, а ти робиш щось більше. І отут якраз на допомогу приходить креатив і креативні рішення.
Я вражена. От воно саме серденько, що значить будувати бренд на прикладі років, зміни ринку, революції, геймченджерів і так далі. Оце справжній про бренд. Слухай, а у вас ще є власний бренд, один з ваших підопічних, який ви розвиваєте вже товарний бренд. Чи ви плануєте, от я знаю, BARVY називається, чи ви плануєте, можливо, такі ж колаборації, тобто з іншими виробниками або інфлюенсерами, брендами, щоб створити нову сутність, от якийсь новий продукт по цій ідеології, яку ти нам доносиш, да, що вже можемо сегментувати на закриття не тільки конкретних потреб конкретної цільової аудиторії, а можемо дарувати нові сенси, да, нову єдність, нову ідентичність, створювати таким чином, в тому числі новий ринок з lookalike аудиторією, да, збільшувати, там, підіймати культуру українського ретейлу і українського e-com. Чи ви плануєте такі колаборації, можливо, на майбутнє? Чи вже?
Так, ми хочемо наступного року щось таке подібне створювати, об'єднуватися з іншими брендами, тому що я завжди кажу, що бренд треба сприймати як живу людину, як одного з твоїх друзів. Він буде таким, знаєте, як оце такий тихоня в школі, якого ніхто не помічає, він сидить там, типу, десь збоку, читає книжку і тому подібне. І от якщо бренд себе так поводить, то йому потім складно соціалізуватись. Тому бренд має дружити з іншими брендами, і це навпаки дуже корисно. Тому хочеться це робити, і ми будемо це робити обов'язково. Але наш бренд ще молодий, йому тільки 1,5 роки, тому, типу, наразі ми будуємо нашу бренд-платформу, тобто ми вибудовуємо колекції, ми вибудовуємо зв'язок з аудиторією, присутність в офлайн, в онлайн. Нещодавно запустили сайт з вашою допомогою і так далі. Тобто ми розвиваємо бренд в цьому контексті, щоб він стійкіше стояв на ногах. Sorry за тавтологію. От, і потім вже можна розширювати цю історію. В цілому бренд BARVY, він такий, типу, невеликий.
Він дуже крафтовий, дуже мануфактурний. Він потрошку розвивається і зараз становиться, типу, як повноцінне виробництво, повноцінний бренд, а потім він вже буде йти в якісь глибші історії. Але йому глибини зараз і так достатньо. Тобто те, що ми робимо, воно теж не просто про продукт, не просто про якусь цю історію, тому ми наразі розвиваємо його в цьому ключі.
Мене дуже надихає, наскільки ви глибоко розвиваєте бренд, скільки ви цінності вкладаєте в кожен товар, який виробляється вручну, і головне, як ви це доносите, комунікуєте, що це не просто прикраса, так? Це не просто там підвіс якийсь. Тобто в ньому ось таке от користь, такий сенс, такі культурні коріння. Це дуже глибоко. Дуже дякую вам просто за те, що ви вирішили йти в товарний бізнес, не тільки будучи бро для нас, для нашого ринку, що є ще й товар. І дійсно я бачу, ну як я ламір там з ринку, можливо, ще там глибоко не в бренді, але я бачу колаборації в гарному сенсі BARVY і, наприклад, бренд вина український. Це може бути спільні фотосесії, це мають бути спільні цінності, тому що і в них глибинне коріння у продукту загалом, да, у культури споживання алкоголю українського виробництва. І вони у вас можуть багато в чому перетинатися. І не тільки з такими брендами, тобто можна в інших товарних групах шукати. Ну, взагалі дуже, дуже, дуже надихає. А розкажи, будь ласка, з вашого щодня, з вашої діяльності, що ви щодня робите з командою BRO, як стати і що очікує замовника, того, хто розвиває власний бренд, продає щось, хоче бути популярним, хоче більше продажів. От як стати вашим бро, якщо звернутися в вашу агенцію, що його очікує далі, що будете робити? Або запропонуєте?
Є внутрішнє негласне корпоративне правило, що ти ж не з усіма ти можеш дружити. Тому, типу, у нас ми насправді дуже ретельно підходимо до того, хто може стати нашим бро, тому що ми віддаємо йому найцінніше, ми віддаємо йому наші ідеї. І в нас є там така, скажімо, список компаній, з якими ми можемо, працювати. Типу, здебільшого ми спеціалізуємось на FMCG брендах. Як я кажу, ви зайдете в Сільпо, все, що ви побачите на полицях, це або наші, або потенційно наші бренди. А також із дотичними. Це побутова техніка, це якісь on-demand services, типу там доставки чи там логістики і так далі. Різноманітні там послуги фінансові, але ми говоримо про банк, не про крипту або щось таке. Та? Те все, що нас оточує глобально, і те, до чого ми всі дотичні. Тому от BRO саме на цьому спеціалізується, тому що в креативі ми працюємо за британським підходом креативу. Це таке трошки дещо нове, типу, для українського ринку. Це означає, що не креатив будує комунікацію, а комунікація будує креатив. Піар будує креатив. Давайте так. Спершу дуже ретельно у всіх найглибших, найдрібніших деталях Досліджується аудиторія, а інколи навіть і працівники компанії. Тобто ми нещодавно робили креативну стратегію для великого українського заводу, і перше, що ми дослідили, це не клієнтів, а саму компанію, щоб зрозуміти внутрішньо, да, типу всі якісь моменти і процеси, і проблеми, які можуть виникати. От, а потім на основі всіх цих даних тільки тоді будується креатив. Бо зазвичай, типу, креатив, він будується на основі або глибинок, типу на 15 людей, або кількісних великих досліджень, які дуже теоретичні. А ми шукаємо дуже глибокі важливі інсайти саме через отакі от різноманітні підходи в піарі і в комунікаціях. Щоб стати нашим BRO, потрібно любити своїх людей, створювати для них класну послугу або продукт. Бо з поганим продуктом чи з поганою послугою ми працювати не будемо. А потрібно цінувати креатив і цінувати те, що він дає, тому що ми цінуємо себе, свій час і свої сили, і зусиль. Тому що насправді там бренд, який потрапляє до нас, він розраховує на крутий результат там через місяць, але він не знає, через що ми проходимо цей місяць. Тобто, якщо нам потрібно дати класний результат, ми, не знаю, спати не будемо, але ми це зробимо. Тобто ми дуже совісно підходимо до того, що ми робимо, тому типу, в нас не 100 брендів. Ми працюємо там максимум з 20 брендами одночасно в трьох департаментах. І що ми дамо? Ми дамо ефективні комунікації. Це основна наша місія. Тобто ми не просто даємо креатив, ми не просто даємо рекламу, ми не просто даємо контент, а ми даємо комунікації, які будуть ефективними. От у нас нещодавно був кейс, у нас було брифування, і нам бренд заправок каже, типу, нам рекомендували телеграм-канал. Що ви скажете про це? Ми такі сидимо і кажемо, нащо вам телеграм-канал? Ну, тобто, ми ніколи не дамо бренду те, що йому не потрібно. Ми до нього прийдемо з тим, що справді працюватиме, справді матиме значення, і ця комунікація буде ефективна.
Мені дуже подобається, як ти виділив ще окремий новий такий тренд, зміни, які в e-commerce впливають останніх років, да, коли все ж таки креатив, він створюється від комунікації. Від комунікації. Це дуже глибоко, і дякую за такий приклад, бо я ніколи не думала в тому ключі. Це щось на кшталт глибинного дослідження саме власних цінностей компанії, того, як можна це інформаційно подати, і тільки потім створення креативу. Чи правильно я зрозуміла цей сенс, так?
Ну, і так, і ні. Тобто тут і серед, типу, внутрішнього питання цінностей компанії, того, що вона може донести, але здебільшого це про аудиторію. Давай наведу приклад глобальної кампанії бренду Dove. Вони першими, хто почали створювати рекламу для справжніх жінок. Раніше в рекламних оголошеннях в голові в тебе зараз має бути картинка або реклам, Always прокладок або реклам Venus, бритв, де жінки були ідеальні, вони просто там, ну, фігура 90-60-90, вона на пляжі десь там, типу, голить ноги там ці бритвою Venus, і вона така вся красива і так далі. І це брехня, тому що в неї там лазерна епіляція, в неї там супердетальні якісь там процедури, щоб вона так виглядала. Да? Або, наприклад, реклами прокладок, коли, типу, в тебе критичні дні, і ти просто там з прокладками Always ти будеш там на скейті кататися і просто там ти коня осідлаєш і так далі. Це теж брехня. Тому що, ну, це просто гіперболізація, це не креатив, це гіперболізація і брехня. А бренд Dove, він взяв звичайних жінок з вадами якимись, можливо, трошки шкіри, з посіченим волоссям, з трошки лишніми кілограмами, якщо це можна назвати лишніми кілограмами, але це були справжні жінки. І вони себе впізнавали в рекламі. І тут є дуже такий важливий інсайт цього британського підходу. Результатом оцього креативу через комунікацію буде те, що аудиторія, дякуючи тобі, буде в тебе купувати. Тобто вона впізнала себе, вона побачила себе справжню, вона зрозуміла, що це справді про неї, це її біль, це її потреба. І вона дякує тобі за те, що ти підсвітив це, і вона, її вчинок оцієї подяки – це покупка.
Як хорошо, слухай, добре. Тобто правильний креатив, який є корисний, конвертує продажі, він діє як люстерко. Так? Тобто ми дивимося на себе, ми собі подобаємось, бо ми себе взнаємо і собі ще й подобаємось.
Або подобаємося, або ми себе впізнаємо.
І
Тобто не завжди ми собі маємо подобатись, щоб щось купити, тому що, я знаю, що кажуть, що, типу, для удачного маркетингу треба, щоб у вас щось було не так. Але, типу, ну, це така стара
так.
фраза, та, але та, людина має себе впізнати, вона має зрозуміти, що це про неї і що це справді її потреба.
Клас, і трошечки сподобатися. Адже якщо я бачу там жінку трошки плюс сайз, вона мені нагадує мене, скажімо, по білому волосю або там по роду занять, або по статусу, або по віку. І я дивлюся, що вона в гарній картинці, вона використовує цей товар, ну наче от вона мені подобається, я собі теж трошечки більше подобаюся. Знаєш, типу, самому все окей, да?
Ну, типу, ти не маєш якогось ідеалу, за яким ти маєш іти, ну, там і тому подібне, тому що, ну, знаєш, як кажуть на Галичині, тобі нічого не бракує. І це стосується не тільки там косметики чи там засобів гігієни, це стосується усього. Це знаєш, як у цих рекламах, коли, типу, людина п'є сік і сміється. Типу, ніхто ж не сміється, коли він п'є сік. Ну, типу...
Коли смієшся, коли ти п'єш сік, що ти за людина?
Ні, ну, типу, знаєш, там оцей, типу, ковток і так.
Ну, типу, да, і от ці емоції, вони не справжні, вони, типу, це те, що хоче бачити бренд, а не те, що хоче бачити людина. І отут якраз от це теж десь війна, яку ми ведемо з брендами в контексті того, що ми намагаємося їх переконувати. Ваш продукт помітять і покуплять тоді, коли він буде справжнім, і в комунікаціях ви будете скомунікувати так, як люди справді себе з тим продуктом поводять. Умовно, наприклад, ми купляємо вологі серветки для будь-яких цілей. А там і взуття повитирати, і руки, і собаці очі. Я, наприклад, витираю.
Плюс ми так руки.
Так. І цей, а знаєш, бренд каже: ні, ні, тільки там акуратно протерти стіл. Ну, типу, в креативі. І ти думаєш, ну, типу, ну, рідко хто акуратно протирає стіл. Зазвичай, типу, витирають все, що хочеться витерти, і навпаки прикольно це показувати. Ось.
Дуже прикольно. От круто, коли власник бренду або там CEO чує це, да, і дає зелене світло: зробіть, мені заходить. А не просто там ні-ні-ні, я плачу гроші, я хочу, як я хочу, зробіть так, як я хочу. Тільки стіл витираємо, да? Я не хочу, щоб ми серветки купляли для інших там цілей. От у e-commerce в електронній торгівлі ці цінності, ці переваги і зміни, які ми з тобою проговорили, от куди зараз можна примінити? Ви як агенція цим брендам, де продажі в інтернеті, куди будете це постити, <laughs> публікувати і так далі? Як конкретно можна це перенести на e-com?
На комунікацію, навіть на звичайні банери, які там йдуть через GDN кампанії, там Google Display і так далі. Це питання комунікації. Це просто коли ти не пишеш там, типу, купи найсмачнішу каву в світі. Або от в нас, наприклад, наш є кейс, завод, який виробляє паперові стаканчики. І він виробляє дуже важливі паперові стаканчики для Vogue, для Ідеаліст. Тобто це, ну, стаканчики, які ми завжди тримаємо в руках і завжди мають якусь емоцію. І їхнє гасло, ну, типу, могло бути: купіть найкращі стаканчики. Або там, типу, стаканчики для вашого бізнесу. Та? А наше гасло – це те, що ми дбаємо про кожний сьорб. Тобто в вашому бренді не буде сьорбу без наших стаканчиків. А коли ми сьорбаємо, нам смачніше. Да? Да. І, типу, і оце, це якраз питання креативу. Тобто це пробиватись через оцю сліпоту. Тобто коли в тебе перед очима буде мількати банер «Купіть нас стаканчики», ти навіть на це не звернеш увагу. А коли ти побачиш слово «сьорб», воно приверне увагу. Тому
Блін, круті, Тарасе. Дякую. Слухай, всі контакти твої зараз під відео, люди-підприємці. Якщо вам треба пробити стелю цього невидимості на ринку, будь ласка, напишіть свої коментарі та зверніться до Тараса і до BRO, агенції креативної.
Давайте хоча б розглянемо для вашого бренду, а що такого свіжого, нового, от саме як трендового, що буде ще кілька років наперед працювати для вас, можна зробити. І точно знайдуться якісні ідеї, навіть в якийсь там помірний бюджет, да, зовсім логічно, простий. А можливо, ви просто ще не помічали з вашими виконавцями, що це можна робити і саме так дивитись на речі. Давайте от поспілкуємось про це. Тарасе, дуже дякую, що ти нам розкрив це питання і крутий запис зробили разом. Я впевнена, що буде дуже корисно нашим українським любим підприємцям. Дякую тобі.
Так, дуже дякую. Тому якщо кажуть, що ви б'єтесь головою об стелю, то знайте, що в BRO є перфоратор, і ми ту стелю пробити можемо.